Зараз будемо про видатний твір літератури, хоч і не художньої, а і про видатну людину, яка написала цей твір. Юрій Щербак, письменник і державний діяч, щоб не перераховувати всі його дипломатичні, екологічні, медичні і так далі регалії. І зараз Юрій Миколайович з нами, я бачу, та ви чуєте нас?
Я чую прекрасно, я вас вітаю.
Так, і я вас вітаю з тим, що вийшла оця книга, і мені Леонід Фінберг сказав, це просто така книга, що ой-ой-ой. Ну, а для мене рекомендація Фінберга, навіть якби я вас не знав і вашу творчість не знав, вона багато важить. Тому я зразу почав з вами зв'язуватися. І от відбулася презентація нової книжки Юрія Щербака «Вбити імперію зла. Росія – вічний ворог України». Як державний діяч, як ви можете собі таке категоричну таку заяву дозволити?
Ну, ви знаєте, якби я був на державній службі сьогодні, я, можливо, був би обмежений якимись певними протоколами, хоча сьогодні президент Зеленський заявив, що було б дуже нормально вбити президента Росії Путіна. Ну, а це коректна заява для державного діяча, тим паче знаючи, що коли Зеленський з величезним пієтетом ставився до Путіна, міжнародного злочинця, кримінального злочинця і людину, яка пішла на акт такої кривавої агресії. Тобто, я не думаю, що сьогодні ми маємо якісь певні обмеження щодо Росії, знаючи ті всі міжнародно визнані кримінальні і терористичні дії, якими уславилася Росія впродовж цієї війни, яка почалася врешті-решт не в 22-му році, а в 2014 році, згадаємо, і захопила 20% території суверенної країни, України, з якою вона мала угоду, підписану Єльциним і Кучмою, і потім підтверджену тим же самим Путіним, коли була делімітація українсько-російського кордону. Отож, ми сьогодні повинні казати всю правду, яку знаємо про сусідню країну, яку часто ми називаємо Ордою або Мордором і різними не дуже добрими назвами.
Ну, щодо Орди, це питання таке, тому що Орда – це є форма суспільно-політичного устрою деяких тюркських народів, зокрема і нашого братнього кримсько-татарського народу, але чого в запалі не скажеш. Тут виникає питання, чому і як довго ви готувалися до цієї книги? Я знаю, що і ваша діяльність, і дещо із вашої літератури було якби передмовою до цього, але коли ви вирішили, пане Юрію, що я напишу цю книгу і я її видам?
Пане Андрію, це дуже цікаве питання, я вам дуже вдячний за нього. І я знаю точну дату, коли почалася моя, я називаю це моя приватна війна з Путіним.
Угу.
І я точно знаю дату. Я вам розповім, це цікавий епізод, і далеко не всі наші українські читачі, глядачі знають це. Отож, в 2003 першому, даруйте, 2001 році, у серпні місяці, я тодішній був посол України в Канаді, приїхав до Києва на святкування 10-ї річниці незалежності України. Я приїхав у серпні місяці, і напередодні святкування 23 серпня 2001 року сидів в своїй квартирі, а вікна виходять на Бессарабську площу, на площу і на Хрещатик. І мій син, який був на балконі, підходить до мене і каже: тату, подивися, там щось дивне йде, якась процесія, ти пізнаєш, хто там іде? Я виходжу на балкон. Це день напередодні, уже надвечір'я, тихе, таке прекрасне осоння над Києвом згасає вже сонце поступово, і Хрещатик абсолютно порожній. Нема нікого, руху там нема, перекрито, вже завтра буде демонстрація, військовий парад. І я дивлюся, що з боку центрального універмагу по Хрещатику, посередині проїжджої частини іде чоловік 6-7 максимум, в чорних строях всі, і вони поступово наближаються до Бессарабської площі. Я дивлюся, перший, кого я пізнав, це був Черномирдін, який недавно був призначений послом Росії в Україні. А потім дивлюся, <coughs> що поруч з ним іде Путін.
І от вони йдуть по Хрещатику, як майбутні хазяї, як майбутні завойовники, як майбутні господарі цієї країни, і роздивляються навкруги, і це поступово наближається до мого балкону. І син каже, от би, якби у нас кулемет був або там гранатомет, я кажу, ну слухай, заспокойся. От. Вони підходять до Бессарабської площі, дивляться, а ми стоїмо з сином на балконі, на них дивимось. І потім під'їжджають чорні машини, вони сідають і зникають. От для мене це початок тої агресії російської, якою сьогодні ми маємо справу вже по-справжньому, коли Україна в вогні, Україна спливає кров'ю, Україна під бомбардуваннями російськими, але я ніколи не забуду той момент. І після того я почав писати, я й до того писав про небезпеку російську, і зібрав це все в одну книгу, яку, власне, презентував нашим читачам в Українському домі.
Юрій Миколайович, мені здається, що я вас розумію і як українського патріота, і як киянина. Не дарма ж ви так підкреслюєте, та, що Хрещатиком ідуть, там Бессарабська площа і так далі. Це все дуже і дуже пов'язане. Наскільки, на вашу думку, за вашим відчуттям, важливо було те, що Київ встояв наприкінці зими і навесні минулого року, наскільки ми, скажімо, повторювали те, що робив в цей час Харків або інші міста, а наскільки і самі були для когось взірцем і прикладом?
Пане Андрію, ви знаєте, у мене є гірка пам'ять дитинства, бо мій похилий вік, власне, свідчить про те, я був свідком, ну і певною мірою учасником маленьким Другої світової війни. Я пам'ятаю день, коли німці бомбардували так само о 4-й годині ранку, як і росіяни, Київ.
Угу.
А потім ми з Києва поїхали до Харкова. І я вам хочу сказати, що це дивовижна доля двох міст, тому що німці Київ менше бомбардували, а Харків вони просто люто робили те ж саме, що російські агресори в 22-му, 23-му роках. Те, що Київ устояв, це величезний символ, надихаючий нашої перемоги, тому що Київ для них, ви знаєте, це дуже, дуже ціль така сакральна. Вони хочуть захопити Київ. Вони недаремно тоді ходили по Києву і придивлялися, як переможці майбутні. І сьогодні вони мріють про Київ. Я недавно переклав на нашому сайті, ви бачите, Медіафорум, це наш українсько-польський сайт, який ми видаємо в Польщі. Я зараз в Польщі перебуваю. І я переклав інтерв'ю видатного польського історика Анджея Новака, професора Ягеллонського університету, в якому він каже, що здобуття Києва, захоплення Києва, загарбання Києва – це ціль номер один для росіян, для кожного з росіян, бо вони зачаровані отою, я не знаю, хто вигадав цю приказку, що Київ – матір городів руських. Але руських це ж тоді малося на увазі Київська Русь, не російських, Росії взагалі не існувала в той час. І от ця, власне, метафора для них є сакральною, і вони зробили б усе можливе, якби вони могли захопити Київ. І, на щастя, нам вдалося відстояти, і це величезний символ нашої майбутньої перемоги. А Харків, знову ж таки, та ж доля нещасна, яка була під час Другої світової війни, коли Харків, а я дуже люблю це місто, прекрасне місто, переходив.
Я теж, тому і запитую.
Ну так я дуже люблю Харків, я всюди казав, і ви знаєте, і я пам'ятаю Харків, власне, 41-го року. Ми жили недалеко від залізничної станції, вони просто вночі розносили все, бомбардувальники німецькі. І я пам'ятаю ті лінії оборони, які зводилися в Харкові. І тричі Харків переходив з рук до рук, і там втратили Червона армія десь 300 тисяч бійців, німці там втратили дуже багато. Це, ну, якесь місто, позначене злою лихою долею. Я сподіваюся, що Харків залишиться, звичайно, українським і буде відроджений, буде стояти там недалеко, на жаль, від російського кордону, але це теж наше прекрасне місто, за яке ми повинні боротися.
Пане Юрію, назва книги «Вбити імперію зла. Росія – вічний ворог України». Але ви самі от буквально 2 хвилини тому сказали, що, мовляв, тоді Росії не було. Термін «Росія» назву таку ввів Петро І, наскільки я знаю, а до того воно по-іншому називалося. То хтось вам скаже, а чого ви не сягаєте глибше в історію?
Ну, ви знаєте, можна, ви праві, звичайно, ви маєте рацію, можна називати це Московією, я не знаю, ще якісь там назви. Справа не в тому. Я думаю, що це загальновживана назва, тим паче, що вони слово «Росія» останні 20 років перевиховували весь народ в дусі просто безмежного шовінізму. Ви подивіться, які були ексцеси за кордоном, коли там російська якась мізерна команда вигравала матч, що вони там розносили все навколо стадіону. Вони кричали «Росія вперед, Росія там», вони помішані були. І це спеціальна держава підживлювала оці шовіністичні агресивні настрої російського натовпу. І Росія стала, власне, символом для всього світу, як Раша, як Росія, як імперія, нова імперія, яка хоче відродити Радянський Союз, але вже без комуністично-інтернаціональних ідей, а під прапорами шовінізму, під прапорами Чорної сотні, під прапорами Московської православної церкви, отої, яка підтримує російську агресію. Тобто це сьогодні Росія стала таким словом, яке я вирішив в назві застосувати, тому що думаю, що це найбільш адекватне на сьогоднішній день слово.
Ну і коли Юрій Щербак згадав про якусь там команду, яка російську вигравала десь, звісно, на мене війнуло маленькою футбольною командою і іншими його чудовими оповіданнями і повістями із нашого колись дуже мирного життя. І, можливо, ну, останнє я скористаюся дипломатичним досвідом Юрія Щербака і запитаю, і знанням Близького Сходу. Там заспокоїться, не заспокоїться?
Там дуже складна ситуація. Ви знаєте, з першого дня, 7 жовтня, я, не відриваючись, дивлюся ізраїльське телебачення. Я згадав географію Ізраїлю, яку я дуже добре знав колись, бо я був першим послом в Ізраїлі.
Ну так.
І мені дуже близькі там ці назви, бо я всюди бував в тих кібуцах, тих. Більше того, я був в секторі Газу, я зустрічався з Ясіром Арафатом і бачив оце перенаселення, жахливе місто, де 2 мільйони людей зосереджено на невеличкому клаптику землі. Я все це прекрасно уявляю.
Якщо порівняти з Києвом, то це який район буде приблизно?
Ну, 2 мільйони, який район?
Ні, ну я маю на увазі територіально.
Це...
Це Воскресенка чи Шулявка?
А, ну да, це невеликий, да, це порівняно невеликий район Києва, бо, звичайно, за площею Київ розлогий і набагато більша територія.
Угу.
Але ж там не забувайте, що там пустеля, яка межує з Єгиптом, і там перехідний є пункт Рафа. І, власне, це місто Газа, де в підземних тих тунелях перебувають бойовики Хамасу. І я дивився, потім я надивився тих жахливих злочинів, які вони робили, що вони виробляли з мертвими тілами тих нещасних солдатів і тих молодих дівчат і хлопців, які потрапили їм під їхні вбивчі постріли і так далі. Це жахлива була ситуація. І з того часу я весь час дивлюся ізраїльське телебачення і мушу сказати, що далеко не просто там буде подолати. Ви бачите, що ісламський світ і Туреччина вибивається на чоло цього світу, хоче стати, навіть не Саудівська Аравія, вони агресивно дуже виступають проти Ізраїлю, проти його спроб подолати бойовиків, боївки Хамасу. А ця історія не закінчиться за один тиждень, за два. Я боюся, що це буде продовжуватись, тим паче, що на півночі Ізраїлю, на кордоні з Ліваном, там же діє Хезболла, яка є проксі армією Ірану. І от від позиції Ірану багато залежить, бо цей конфлікт може в один день спалахнути величезним таким міжнародним вогнем. І це другий фронт для Путіна, який відволікає увагу від України, всього світу. Тобто це дуже серйозний конфлікт. І, звичайно, те, що Україна безоглядно взяла позицію, стала на бік Ізраїлю, я думаю, це був правильний вибір, тому що, в принципі, хоча Ізраїль дуже непорядно, я маю на увазі керівництво і Нетаньягу, поводили себе щодо України. Вони відкидали можливості співпраці з Україною. Я думаю, що зараз буде змінене керівництво Ізраїля, і Ізраїль стане нашим стратегічним союзником.
Дуже дякую нашим співрозмовником в інформаційному маратоні Громадського радіо на Ютубі, на нашому каналі цього разу був Юрій Щербак, письменник видатний і видатний державний діяч український. Хто не згоден, пишіть мені на Viber 06767 40476. А хто згоден, так само напишіть, мені буде приємно.
Пане Андрію, я згоден.
Та, чудово. Ну то напишіть на той номер Viber.
Добре, спасибі вам.
Підтримайте. Все, дякую, успіхів.
Дякую.
Дякую.